Чи можна дітям їсти рибу, з якого віку, яку рибу? Це сет для дитячого прикорму від мого магазину "Ось лосось". Що входить в сет для прикорму? Чому по два шматочки? Наскільки часу вистачить цього запасу? Як швидко це розморозити, як розділити без розморозки? І покажу способи приготування рибки. Всім привіт! Сьогодні я згадала, що я все-таки власниця магазину риби і морепродуктів, і тому сьогоднішнє відео буде про рибу в дитячому прикормі. Будемо говорити про те, чи можна дітям їсти рибу, з якого віку, яку рибу і всі-всі-всі деталі. Відразу скажу, що оце все переді мною – це не базар. Це сет для дитячого прикорму від мого магазину "Ось лосось". Розробляла я його особисто, вичитавши перед цим купу методичної інформації для своїх двох діток. І зараз цей продукт є топовим по продажам серед всього нашого асортименту. І дуже давно є запит на таке детальне відео. Поговоримо про те, що входить в сет для прикорму. Поговоримо, чому по два шматочки. Поговоримо, як швидко це розморозити, якщо ви забули з вечора витягнути. Поговоримо, якими способами цю рибку дітям можна готувати. Наскільки часу вистачить цього запасу, цього сету. Часто в мене в інстаграмі підписниці питають оці всі питання, і їх складно якісно розкрити в коротких відео Reels по півтори хвилини. Тому записую це в YouTube, прикріплюю його на упаковку сету для прикорму і сподіваюся, що буде корисно і тим, хто його купує, а також буде корисно тим, хто далеко, але хто не знав, як ввести діткам рибу у прикорм. Отже, рибу дітям не тільки можна, але й треба. Згідно нових досліджень, чим більше алергенів ви введете діткам віком до року, тим нижча ймовірність виникнення харчових алергій у майбутньому. І риба – це є алерген, ми це все знаємо. Причому кожен вид риби – це є окремий алерген. Тобто недостатньо ввести тільки хек, щоб нівелювати ризик алергії на рибу. Потрібно ввести якомога ширший асортимент видів риби до року. Якщо ви не встигли до року, не засмучуйтесь, просто продовжуйте це робити. Якщо ви дізналися про цю інформацію після року, починайте давати дітям рибу у безпечному вигляді. Стосовно методичних рекомендацій по введенню риби. Таких основних норм – це те, що дітям не можна дуже соленого. Раніше сіль була взагалі під забороною до року, зараз, згідно нових досліджень, сіль дозволена, але в невеликих кількостях. Тобто суперсолену рибу, таку як оселедець з великою кількістю солі, слабосолену сьомгу, там де дається десять відсотків солі для того, щоб риба засолилася, діткам ми не даємо. Також ми не даємо діткам сирої риби, до п'яти років обов'язково тільки термічно оброблена. До п'яти років ми не даємо дітям копченої риби. Ваші діти в три, чотири, п'ять років люблять суші, будь ласка, запікайте їм ці суші, не давайте їм сирий лосось. Я розумію, що в більшості випадків все буде класно, але цей ризик він нікому абсолютно не потрібен.
В сирій рибі живе лістерія. Це бактерія, яку дитячий організм може побороти. І можуть бути наслідки дуже погані, тому все-таки до п'яти років необроблені термічно продукти тваринного походження діткам ми не даємо. Це стосується не тільки риби, але й м'яса, яєць, тобто торта тірамісу, і фондана шоколадного, і так далі. Пильнуйте за цим. Отже, що входить в сет для прикорму від "Ось лосось"? Цей сет зазнавав багато змін, і от зараз він вже в такому приблизно сталому вигляді знаходиться довший період часу, напевно, років два, дуже користується попитом, і я дійшла висновку, що от зараз його наповнення є оптимальним. Розказую, що тут є. Тут є чотири види білої риби. Тут є філе хека, філе тріски, філе ментаю і філе морського окуня. Також сюди входить лосось кижуч, це не класична сьомга, він менш жирний, ніж сьомга. І часто дітки його дуже люблять, ми вже його перевірили, це фаворит дітей, тому ми додали в сет саме його. Також сюди входять сирі морські гребінці, вони без солі. Тут шматочки м'яса морських гребінців сформовані ось такі медальйончики. І в сет входить сира дика аргентинська креветка, виловлена теж без солі, поки що не термічно оброблена. Це все сире, це все без солі, все потребує термічної обробки. Чому деяких видів риби тут по два? Тому що згідно схеми введення алергену, ми алерген вводимо в два етапи. Тобто ми пропонуємо дитині алерген, в цей день ми не вводимо ніяких інших нових продуктів, тільки ось цей алерген. Всі інші продукти мають бути вже ті, які ми вже ввели, тобто з якими ми вже дитину познайомили. Тоді ми чекаємо один день, робимо паузу і через день повторно даємо цей самий вид риби або алергену, не даючи ніяких інших алергенів в цей день. Якщо після цих двох разів все класно, тобто в дитини не виникло ніяких реакцій на тілі там і так далі, значить ми успішно познайомили дитинку з цим видом риби. Тому всі види риби, які ми можемо ділити на дрібніші порції, ми їх ділимо. Раніше ми давали один стейк кижуча, зараз ми даємо два менших. Якраз зручний формат діткам для того, щоб на один раз їм вистачало. Якщо в нас трапляються ось такі менші філейки тріски, ми даємо менші філейки тріски. Інколи нема отаких маленьких, з яких підібрати, тоді ми даємо одну більшу. Філе хека так само, коли приходить менше філе хека, ми даємо дві штучки, тут прийшов великий калібр, даємо одну. З креветками і гребінцями проблем взагалі не буде, тому що вони тут ідуть розсипом. Ви бачите, ви собі можете спокійно витягнути одну, дві, три креветочки, один-два гребінчика, і цього є цілком достатньо. Насправді діткам вистачає для початку одного такого гребінця, тому їх вистачить надовше. В сеті для прикорму всі види риби промарковані, тобто ви не переплутаєте, що ви дали. Тобто дали ви окунь, щоб через день знов дати окунь, а не дати там ментай.
Все є повністю промарковано, вказаний вид риби і вказаний термін придатності обов'язково. Наскільки часу вистачить такого сету? Давайте рахувати. Ймовірно, ваша дитина не з'їсть отакий шмат риби за раз. Тобто, якщо це ви тільки вчите дитину, тобто дитинці там сім, вісім, дев'ять, десять місяців, їй і цього буде на раз забагато. Тобто, або ви будете доїдати, або ви ще можете розділити філе навпіл, так як я зараз покажу. Але якщо, наприклад, ви готуєте одне філе на раз, то кожного виду білої риби вам вистачить щонайменше на два рази. Це щонайменше. У нас чотири види білої риби, значить вісім прийомів їжі. Червоної риби теж мінімум на два рази, тобто десять. Гребінців у нас тут є дев'ять. І насправді на початку я б давала дитині один гребінець. Тобто ще дев'ять прийомів їжі. Якщо ви будете давати по два гребінці, то ще чотири або п'ять прийомів їжі, бо чотири це у вас буде по два. Тобто ми вже маємо десять прийомів їжі плюс п'ять – це п'ятнадцять прийомів їжі. Креветочок тут не порахую. Ми зараз їх висипемо і порахуємо, щоб точно знати. Висипаємо креветочки і рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять креветок. Якщо ми варимо по дві креветки на раз, це шість прийомів їжі. Тобто, щонайменше на двадцять прийомів їжі вам вистачить риби, але ви ж не даєте постійно тільки рибу. Тобто ви будете це чередувати з м'яском, з яєчком, з якимись бобовими, з іншими джерелами білка. Тому з практики мами пишуть, що такого сету вистачає на три місяці дитині по рибі. Тобто ви закриваєте своє питання по рибі на три місяці. Всю рибку я рекомендую обов'язково розморожувати перед приготуванням. Так краще зберігаються корисні властивості і смак зберігається краще. Якщо ви, припустимо, так сталося, що з вечора не встигли витягнути рибу з морозилки, показую вам лайфхак, як її можна швидко розморозити. Беремо ємність з холодною водою. З холодною, не кладемо рибу в гарячу воду, не розморожуємо в мікрохвильовці, не стараємося не тримати в кімнатній температурі, особливо літом. Найбезпечніший спосіб швидко розморозити рибу – це розморозити її в холодній воді. Беремо з вами, що ми з вами будемо розморожувати? Давайте гребінці. Занурюємо отак прямо в пакеті запаковано, тобто, щоб вода не контактувала з продуктом, в холодну воду. Зверху можна ще притиснути тягарцем, це просто банка так само з набраною холодною водою. Я притиснула, залишаю і через декілька хвилин я вам покажу, що ці гребінці вже розморозились. Хвилин десять їм буде отако достатньо, щоб розморозити. Тепер показую, як розділити рибку без розморозки. Так само розкриваємо вакуум. Для того, щоб розділити рибу без розморозки, витягуємо її з морозилки, даємо їй побути в теплі хвилин десять, ну це оскільки я знімала, тут вже хвостик зм'як. Даємо просто чисто, щоб вона не була така геть зовсім дубова, просто щоб ви не порізались, коли ви будете це робити. Маємо філешку, беремо ось такий широкий гострий ніж і ось так от розділяємо. Ви розумієте, що цих два філе навіть і забагато дитині, тобто об'єктивно ви можете оце одне філе поділити порційно ще на скільки?
На вісім порцій класти назад у вакуумний пакет і діставати по два шматочки дитині на один прийом їжі, або можете собі просто приготувати паралельно відразу з нею. Ось так. Ви бачите, я це зробила абсолютно нормально, без якихось супервеликих накачаних мускулів. Як зберігати креветки, які не використовуєте сьогодні? Ви витягнули собі дві креветочки, поставили розморожуватися, решту заклали назад в пакетик, застібнули прищепку і поклали в морозилку. Нічого не станеться цим креветкам за місяць, якщо ви їх протягом місяця використаєте без вакууму. Вакуум він важливий тільки на супердовгих термінах зберігання, таких там як десь до року і так далі. Ще інколи питають, що за чим вводити. Насправді немає ніякого правила, нічого прописано, що цю рибу от можна, цю рибу не можна. Особисто я своїм дітям більш таку жирну рибу давала вже ближче до року, тому що я вважала, що в них ще може там не до кінця сформований шлунково-кишковий тракт, починала з легших видів риби, але це насправді ніде не прописано. Як би я рекомендувала робити? Я б рекомендувала почати з хека, тому що це прісна біла рибка, але дитина, яка ще нічого не пробувала, вона її з високою ймовірністю спробує, вона їй може сподобатись. Наступним після хека я би вводила ментай, тому що він дуже схожий до хека, але солонкуватий від природи. Тобто ви, якщо шматочок рибки ментай вщипнете, ви зрозумієте, що він солоніший. Він, тут нема доданої солі. Це від того, що рибка в морській воді плаває, вона набирається цієї води. Далі можна вводити або тріску, або морський окунь. Тобто спочатку вводимо білу рибу. Тріска – це взагалі класика прикорму. Колись, я знаю, педіатри тільки її рекомендували, тому що ця риба дуже багата поживними речовинами, мікроелементами, і на неї дуже рідко буває алергія. Хоча я не можу це пояснити з наукової точки зору, чому так. Але тріска зараз знаходиться на межі вимирання, на неї дуже маленькі квоти вилову, тобто якщо її купляти не в контрабандистів, то в неї ціна не маленька, тому цілком її можна замінювати і іншими видами риби, а також є схожа така рибка сайда, пікша, можна спокійно брати замість тріски. Після того, як ми ввели білу рибку, вводимо червону, даємо дитині оцей вид лосося, щоб можна було потім спробувати ще сьомгу, форель, можливо, чавич, оголець, тобто є багато видів лосося. Вводимо червону рибку, щоб подивитись на реакцію, тому що вона нібито алергічна, але насправді це не так. Ну, тобто вона не більш алергічна, ніж якийсь там окунь. І після цього можемо вводити морепродукти, гребінці або креветки. Отже, про способи приготування риби. Рибку для дитини можна запекти. Запікаємо ми її як? Ми можемо запікати її як просто саму рибку, так і можемо дати на дно форми овочі, наприклад, цибульку, моркву, горошок, брокколі, тобто те, що ви вже дитині давали, те, що дитина гарно їсть, гарно перетравлює, ви даєте на дно форми, зверху викладаєте стейк, І запікаєте по готовності, в залежності від вашої духовки, в залежності від того, як вона швидко набирає температуру і яка, який вид посуду, це може зайняти там п'ятнадцять-двадцять хвилин на температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Дивитесь по готовності, рибка повинна посвітлішати рівномірно, повністю пропектися. Зрештою, можна витягнути, подивитися, чи всередині вона не залишилася сирою. Перевіряємо це, перш ніж давати дитині. Другий спосіб приготування – рибку можна зварити. В мене от зараз закипає водичка, ми з вами почистимо креветку і зваримо креветку. Третій вид приготування. Рибку можна приготувати на пару. Я колись мала такий лайфхак. У мене не було пароварки, в мене не було мультиварки. Я просто щось не хотіла займати місце в себе на робочій поверхні, і я робила так. Я в кастрюлі варила гарнір своїй дитині, там, наприклад, чи якісь овочі, чи крупу, чи макарони, будь-що. Зверху ставила друшляк, в друшляк ставила рибку, накривала кришкою, і вона, рибка на пару, встигала приготуватись, поки зварився гарнір. Вибачте, в мене такий не інстаграмний і не ютубний друшляк, але який вже є. Я не дуже часто насправді готую. У мене вже закипіла водичка, зараз я вам покажу, як почистити креветку, і зваримо з вами креветочку. Отже, наша креветочка в сеті для прикорму не має голови, але має панцир. Ми піддіваємо знизу отут під ногами, з одного боку піддіваємо панцир от таким чином. І він знімається фактично майже весь. От знявся панцир з ніжками, але знизу у нас ще, якщо залишилося, дознімаємо. То тут є такі ці сегментики, вони дуже легко, красиво знімаються з розмороженої креветки. Можна також отут, як тюбик з зубної пасти, натиснути і витягнути, маємо почищену креветочку. З неї також потрібно забрати кишкову вену. Зараз я вам покажу, як це зробити. По спинці креветки є розріз. Ось тут у нас, де вона зігнута, отут на опуклій частині. Ми легенько надрізаємо. І всередині креветки в нас є ось така чорна ниточка. Це кишкова вена, її бажано забрати. Її можна забрати отак цілісно. Інколи може не вдатися забрати отак цілісно, інколи вона може бути така дуже наповнена, тобто креветка гарно поїла перед тим, як її зловили. Тоді під водичкою просто промиваємо під потоком холодної води, вимиваємо оці от залишки з спинки креветки. Ось закипіла моя водичка. Я беру креветочку, опускаю. Креветочка має скрутитися до такого бублика. Зараз вона звариться, я вам це покажу. Ось моя креветочка скрутилася ось в такий бублик. Це означає, що вона вже готова. Менше хвилин. Як ми будемо готувати рибку на пару? Я поставлю сюди свій непрезентабельний друшляк. Чесне слово, куплю собі краще. І кладу в нього шматочки хека. Ось так складаю хек.
Тут я поклала багато, бо я вже зразу всю свою філешку приготую. А ви кладете один або два шматочки, скільки потрібно для дитини. Закриваєте кришкою і залишаєте, поки вариться ваш гарнір. Тепер приготування на сковорідці. На сковорідці я готую дітям на маслі хі. Це топлене масло, яке вже витоплене, воно не містить лактози і загалом на ньому можна смажити, тому що в нього висока температура димлення і воно не утворює канцерогенів. Бачите, в мене банка півлітрова вже майже пуста, тому що я дітям все на ньому готую і додаю навіть до каші. Даю на сковорідку трошечки масла хі. Якщо у вас антипригарна сковорідка, то можна нічого не давати, тобто приготувати на сухій. І викладаю на сковорідку те, що я збираюся на ній приготувати. В даному випадку я буду готувати гребінці. Так от готуються гребінчики. Дві-три хвилинки будемо їх перевертати на другий бік. Знаєте, як безпечно подавати рибку в Б Л В прикормі? Наприклад, креветочку розрізаємо отак по спинці і подаємо отаким метеликом дитині, щоб дитина могла добре, гарно взяти в руку. Гребінці розрізаємо на такі фрагменти, як піца, на чотири шматочки, щоб теж дитина могла гарно взяти в руку. Рибка, яка розбирається на пелюстки, розбираємо на пелюстки. Після того, як наші гребінчики приготувалися, якщо я готую на маслі, то для діток я трохи те зайве масло стараюся забрати. Тобто я знімаю гребінець і ставлю його на серветку. Ось так от на серветочку я поклала. З одного боку жир забрався, переставила на другий бік. Промокнула зі всіх сторін серветочкою. Гребінці дуже смачні, якщо самі не пробували, рекомендую спробувати. Вони на смак схожі на крабові палички, але зрозуміло, що це гребінець, а не та хіматура, яка в крабових паличках. Якщо хочете салату з крабових паличок, я інколи роблю його з гребінців. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Після нього ви не будете боятися дати дитині рибу, вже будете знати, що і як зробити. А сет для прикорму, який закриє базові потреби у введенні алергенів до року, ви можете замовити на сайті "Ось лосось". Посилання прикріплю в описі до цього відео. Також буду вам вдячна за вподобайки, за коментар з декількох слів і за підписку на цей канал. Тут я буду розповідати більше про аспекти материнства у зайнятої мами, у амбітної жінки, яка хоче вписати це материнство у своє життя і кайфувати від цього.